Чи Захід остаточно зламався? Пишуть самі ж західні журналісти. Трамп демонструє себе як слабкий переговірник і грає на руку Кремлю. Тим часом Росія готова нападати далі, і мова йде не лише про Україну. А американський конгрес готує новий список санкцій, який може стати серйозним важелем впливу на Москву. Це якщо Трамп не зільється останньої миті. З вами Наталя Луценко, у нас міжнародний огляд преси. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, критикуйте, ставте лайки. Погнали! У нас перше видання – це The Sun. Воно пише, що колишній агент Ц Р У повідомляє, Путін може напасти на Литву, якщо захопить Україну або доб'ється своїх цілей. Генерал армії С Ш А Деніел Петреус попередив, що саме Литва неодноразово згадувалася у промовах російського диктатора. Отже, загроза серйозна. Петреус наголосив, що це буде частина довгострокової стратегії Кремля, щоб тестувати Захід на міцність. Він також розкритикував президента С Ш А Дональда Трампа за надто м'яку і повільну реакцію на дії Москви. Петреус зазначив, що С Ш А затягнули з рішеннями, зокрема щодо танків Абрамс, щодо винищувачів еф шістнадцять, давали Путіну занадто багато шансів, чим спричинили великі втрати для України. Водночас президент Володимир Зеленський, пише видання, звинуватив Росію у затягуванні мирних переговорів. Українська сторона вважає, що небажання Росії передати свій меморандум з умовами припинення вогню свідчить лише про те, що у ньому нереалістичні ультиматуми. Далі у нас на черзі видання Washington Post пише, що Конгрес С Ш А може надати Трампу реальний важіль тиску для Путіна, якщо ухвалить двопартійний законопроект про санкції. Документ передбачає жорсткі економічні заходи проти Росії, зокрема заборону енергетичних операцій з російськими банками та введення п'ятсотвідсоткового вторинного мита на імпорт з країн, які купують російські нафту, газ, уран. Мета – позбавити Кремль основного джерела доходів, пише видання, щоб продовжувати свою війну в Україні. Законопроект уже має підтримку понад вісімдесяти сенаторів. Його ухвалення дозволить Трампу не діяти одразу, санкції набудуть чинності лише після того, як він формально визнає те, що Росія не готова йти на перемовини. При цьому Конгрес може притримати документи і передати його президенту у найбільш вигідний і вдалий момент. Автори колонки Washington Post зазначають, це дасть Трампу меч Дамокла, який над, нависне над Кремлем і дозволить домовлятися з Путіним з позиції сили.
Далі у нас видання The Guardian. Автор пише, що стратегія Трампа, поєднання лестощів і погроз не спрацювала. І ось чому. Автор пояснює, що американський президент намагався вплинути на російського диктатора, коли застосовував одночасно і лестощі, і погрози. Він казав, що він пишається, захоплюється силою Путіна чи розумом Путіна, а потім водночас погрожував йому санкціями. Але автор пише, що ця комбінація не спрацювала, адже Путін взагалі не бачив в цьому реальної загрози. Автор підкреслює, що Путін пов'язав взагалі своє політичне майбутнє з війною в Україні. Вважає, що Росія повинна досягти своїх цілей, включаючи контроль над чотирма ключовими українськими регіонами і забезпечення нейтрального статусу України. Це означає, що Путін не готовий до серйозних переговорів, поки не досягне цих цілей, пише автор. І хоч Київ дійсно неодноразово позитивно реагував на мирні ініціативи, сподівався на допомогу США, однак відсутність конкретики з боку Трампа та його адміністрації залишила Україну без необхідної підтримки. Міжнародна спільнота була в шоці від таких дій, пише автор статті. Guardian наголошує, що війна задає насправді дуже серйозних збитків самій економіці Росії, включаючи високі військові втрати, інфляцію, зростаючі постійні витрати на оборонку. Але Путін систематично повторює, що він має військову перевагу і може досягти своїх воєнних цілей в Україні. Далі у нас The Daily Beast аналізує останні новини в ефірі Fox News. Пише, що там був головний політичний аналітик Бріт ем, Х'юм, який розкритикував Дональда Трампа за його дуже дивне сприйняття Путіна. Він заявив, що не розуміє, чому Трамп так поводиться, адже Путін був завжди дуже жорстоким диктатором, який дбав лише про власні інтереси. Х'юм припустив, що Трамп роками жив в ілюзії, що з Путіним можна дружити чи домовлятися, і насправді лише після останніх масованих атак Росії на Україну Трамп нарешті усвідомив, хто Путін є насправді. Аналітик закликав Білий дім нарешті застосувати серйозний економічний тиск і військовий тиск на Росію, щоб допомогти Україні змінити перебіг цієї війни. І хочу нагадати, що буквально декілька днів тому Дональд Трамп у своїй е, соціальній мережі назвав Путіна божевільним, е, сказав, що не розуміє, що Путін робить, а у Кремлі написали, що просто Дональд Трамп е, переживає емоційне перенавантаження.
Далі у нас колонка для Fox News, там пише сенаторка-демократка Джин Шахін. Вона також різко критикує Трампа за слабкість у переговорах з Путіним щодо війни в Україні. І робить це, використовуючи власні ж цитати Дональда Трампа у його книзі «Мистецтво перемовин». Вона звинувачує Трампа в тому, що він послідовно поступається Кремлю, пропонує перемир'я без будь-яких умов. Він відповід... не відповідає, не, не реагує на зневагу Путіна і виглядає відчайдушним у цьому процесі переговорів. Це саме те, що не можна робити, про це писав сам Дональд Трамп у своїх е, книгах і казав, що саме відчайдушність – це найбільша помилка у переговорному процесі. Шахін закликає дійсно протистояти Путіну і не здаватися ніколи, пише вона в виданні, використати економічні важелі США і союзників, запровадити нові жорсткі санкції, не зволікати з цим, не здавати українські інтереси заради ілюзій швидкого миру. Вона вважає, що Трамп підриває авторитет США, підштовхує Путіна до подальшої агресії, ризикує втягнути Америку в ще більший конфлікт у майбутньому. Основна її була порада в виданні – згадати власні принципи і діяти виключно з позиції сили, а не слабкості, щоб зупинити війну і забезпечити в Україні справжній мир. Наостанок у нас англійська версія видання ен ве. Пишуть, що німецький канцлер Фрідріх Мерц попередив, що війна Росії в Україні може тривати значно довше, ніж очікувалося, і оскільки Кремль не налаштований на мирні переговори, Захід повинен готуватися до затяжного конфлікту. Адже, за його словами, за словами Мерца, ситуація ще далека від виснаження що української армії, що російської армії. Про це неодноразово попереджувала і українська розвідка, і західні аналітики, і американські аналітики, що Росія не піде на компроміс. І те, що Росія не піде на компроміс, це насправді розуміють навіть уже люди, які далекі від цієї війни і дуже мало розуміються на цій тематиці. І насправді світові аналітики, і журналісти, і політики попереджають, що зволікання Заходу лише грає на руку Кремлю. І чим довше триватиме ось ця ілюзія, тим гірше буде надалі. З вами була Наталя Луценко, друзі. Ми зустрінемося в наступних випусках.